Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров у інтерв'ю американським журналістам дав зрозуміти, що Кремль не збирається погоджуватися із жодними реальними пропозиціями американського президента Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті. Очільник російського дипломатичного відомства підкреслив, що Путін підтримує пропозицію Трампа щодо безумовного припинення вогню на російсько-українському фронті, однак за умови, якщо західні країни в цей час перестануть озброювати українську армію. Таким чином, Лавров дав зрозуміти, що його дипломатичною мовою припинення вогню з умовами і є безумовне припинення вогню. І ми з вами прекрасно розуміємо, чому російський Ріббентроп пропонує, щоб в час перемир'я українську армію не можна було озброювати. Для того, щоб сама Росія могла ретельно підготуватися до нового нападу на Україну, адже Росія не бере на себе зобов'язання припинити мілітаризацію власної держави, мобілізацію до власної армії, виробництво зброї. І в ситуації, коли Кремль вирішить, що перемир'я можна порушити, Україна таким чином буде легкою здобиччю для російських збройних сил. От і вся ідея припинення вогню, як паузи перед остаточним знищенням української держави. Досить чітко відреагував Лавров і на попередження Трампа щодо російських ударів по російсько-українських цивільних об'єктах і по містах України. Як відомо, Дональд Трамп звернувся до Путіна із словами «Владімір, стоп», а згодом сказав, що дуже незадоволений російськими ударами по українських містах. Однак Лавров цинічно пояснив американській журналісті, що росіяни наносять удари по українських військових об'єктах або по цивільних об'єктах, які використовуються військовими. І таким чином ніяких причин не погоджуватися із американським президентом щодо неприпустимості ударів по цивільних об'єктів у Російській Федерації немає, просто тому що Росія не наносить такі удари. Ні. Кожний російський удар – це удар по українській військовій інфраструктурі або по тому, що у Москві вважають російською військовою інфраструктурою. І таким чином міністр закордонних справ Російської Федерації дав зрозуміти, що мова про припинення російських ударів по українських містах не йтиме. Абсолютно чітка була відповідь Лаврова і на пропозицію щодо контролю Сполучених Штатів над Запорізькою атомною станцією, повернення цієї станції в юрисдикцію, якщо не України, то принаймні міжнародних спостерігачів і виробництва енергії для потреб української держави, українських користувачів атомної енергії з цієї станції. Лавров підкреслив, що станція контролюється Росатомом і на ній знаходиться місія МАГАТЕ. І якщо б не українські удари по цій станції, ніяких проблем з її безпекою взагалі б не було. Так що все, що мають зробити американці і інші союзники України, так це утримати Київ від ударів по Запорізькій атомі. А щодо юрисдикції цього об'єкту не може йти ніякої мови про перемовини щодо території Російської Федерації. І це стосується також і Криму. Лавров підкреслив, що поза дискусією про те, чи буде хтось визнавати Крим російською територією, чи не буде, треба пам'ятати, що сама Росія у відповідності своєї конституції не збирається проводити жодних перемовин щодо територій, які є невід'ємною територією Російської Федерації. Ну, я думаю, що зрозуміло з цього інтерв'ю, що в Кремлі абсолютно не звертали уваги і не звертатимуть уваги на жодні пропозиції президента Сполучених Штатів, які ми з вами обговорюємо, чи які доповнюються відповідними пропозиціями України чи країн Європейського Союзу. Поки ми з вами ведемо академічну дискусію про те, які американські пропозиції можуть бути прийнятними для України, а які ні, і наскільки цікавим для американців може бути той так званий контрпроект пропозицій щодо припинення вогню на російсько-українському фронті і перемовин про мирне врегулювання, який був запропонований українцями і європейцями після того, як американці у Парижі надали свій пакет домовленостей, росіяни ігнорують ці і інші пропозиції. Можливо, Сполучені Штати дійсно пропонували російській стороні оці пропозиції, з якими ми нещодавно познайомилися, але є абсолютно очевидним, що для Кремля всі ці пропозиції абсолютно нецікаві з точки зору їхньої конкретизації. Лавров навіть говорить про те, що в Москві будуть готові продовжувати перемовини, але не збираються їх коментувати. І на всі конкретні питання американських журналістів щодо деталей цих перемовин, навіть коли мова йде про публічні заяви американських чиновників, і про те, наскільки у Москві занепокоєні тим, що Дональд Трамп та інші представники адміністрації президента Сполучених Штатів говорять, що Америка може невдовзі вийти з перемовного процесу. На всі ці питання немає ніякої чіткої конкретної відповіді, яка б свідчила, що у російській столиці навіть теоретично міркують про перегляд своєї позиції на перемовинах щодо завершення російсько-української війни. Так що інтерв'ю Лаврова можна назвати своєрідним діагнозом. Діагнозом того, що у Росії вважають самі пропозиції президента Сполучених Штатів щодо припинення вогню на російсько-українському фронті і більш розгорнуті пропозиції щодо тих позицій, які можна зайняти під час перемовин про завершення російсько-української війни, виключно приводом для продовження бойових дій, які мають відбуватися на тлі перемовин між американською адміністрацією і Кремлем. Ніяких інших інтенцій, які б свідчили, що у Путіна хоча б на хвилину за ці 100 днів з'явилося бажання припинити вогонь на російсько-українському фронті чи почати якісь реалістичні перемовини про завершення російсько-української війни, ми просто не бачимо. І це інтерв'ю міністра закордонних справ Російської Федерації чергове, я б сказав, розгорнуте свідоцтво того, як Москва затягує переговірний процес і затягує у цій переговірний процес президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І, здається, сам Трамп починає потроху усвідомлювати, як майстерно і цинічно ошукує його Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!